Огляд на електричну вантажівку Isuzu за одну хвилину. Це Isuzu elf E V K сто, повністю електрична вантажівка з вантажопідйомністю три з половиною тонни, батарея на сто сім кіловат годин та запас ходу двісті шістдесят кілометрів. Також давайте сюди швидко. Тут є гідроборт вантажопідйомністю до однієї тонни, двері позаду, а також двері збоку. Тут ми бачимо батареї, це літій залізофосфатні батареї, тобто у них ємність набагато більша, ніж у літій-іонних батарей. Я нагадаю, двісті шістдесят кілометрів запасу ходу. Давайте подивимось салон. Салон, в принципі, як у будь-якого вантажного авто, тобто тут немає нічого такого дивного. Є бардачки, є багато ніж е, збоку, спереду. Коробка автомат, тому що це електромобіль, гарний руль, є кондиціонер, є пічка. У нас двадцять секунд. Е, Сидіння регулюється по виліту та по е, нахилу. Руль регулюється по виліту, по нахилу. Е, Дуже класне авто, вартість п'ятдесят шість тисяч доларів, вантажопідйомність три з половиною тонни, гарна батарея, гарна ціна, гарне авто. Якщо хочете замовити, телефонуйте за номером або пишіть.